Мене звати Влад Німак, мені 26 років, і я калушанин. На даний момент вже майже 3 роки я є військовий окремої служби безпілотної авіації УДА. Ніколи не планував служити строкову службу чи підписувати контракт. От. Тобто мені це ніколи не вабило, і для мене прийняти це рішення це психологічно було такий досить жорсткий вихід з зони комфорту. От. Але я відчув, що хочу, що це найбільш, напевно, важливе для мене, чим я хотів займатися саме на той момент. От. Напевно, так. Звісно, типу, було трохи так стрьомно, було складно взагалі змиритися з цією думкою, що, типу, що я буду там якийсь період жити там не на заході. Бо я так привик, я такий типовий галичанин, насправді, типу, тут там, то в Франківську, то у Львові, то в Калуші. От. Але була якась ціль бути долученим до Сил оборони і знайшов вакансію, можна так сказати, яка мені найбільше підійшла. Я не є прихильником того способу мобілізації, який відбувається в Україні. Я взагалі вважаю, що це погано, то, що зараз от відбувається. От, тобто, якщо мова йде про мобілізацію всього населення, то мені не подобається то, що, наприклад, мобілізація стосується і обмеження по виїзду за кордон стосується тільки чоловіків. Я вважаю, що це дуже неправильно, тому що жінки можуть робити також дуже багато всього в армії, от, якого, є, звісно, робота, яку, мабуть, вони не зможуть зробити, але є дуже багато речей, які жінки можуть робити дуже кльово, особливо, що стосується технологій, що стосується логістики, що стосується медіа, що стосується сил забезпечення. Зокрема, в моєму підрозділі є дівчата, і вони роблять героїчну роботу, я вважаю, і яка не потребує там якихось надзвичайних там фізичних зусиль, чогось такого. Вони просто кльово в цьому розбираються, постійно навчаються, бо війна – це про постійне навчання, особливо якщо мова йде про дрони. От, тому якось так. Я би не сказав, що це чоловіче рішення, це просто рішення, напевно, свідомої людини, тому що я виховувався завжди під цінностями націоналізму якогось, під цінностями спілки української молоді, під цінностями Української академії лідерства. Я закінчив цей навчальний заклад, і я не розглядав для себе якогось іншого варіанту. Мені дуже сподобалось, як згадувала така є харківська група музична Nord Division. Вони співають більшість пісень російською мовою, але вони всі є з бойовим досвідом, вони там штурмовики, якщо не помиляюся, теж в В спецпідрозділі одному. Вони сказали таку фразу, що, типу, там, я, типу, як не воюю, я не служу, типу, як не служу в армії, я воюю. От я себе позиціоную теж так, що я не зовсім якось там служу в армії. От мені не подобається взагалі термін служити от в армії. Та? Я воюю. От, тобто я зараз воюю з ворогом. У мене є Росія, яку я ненавижу. Ну, тобто, в боротьбі, проти якої я готовий, мабуть, і загинути, якщо я вже от беру участь в бойових діях. Тому це, тобто я все-таки позиціоную, що я не служу, а я воюю, отак, напевно. Я не знаю, чи є плюси. Можливо, дійсно я трохи змужнів, тому що до повномасштабної війни я почував себе, так ідентифікував як все-таки хлопець. От. А зараз себе більше ідентифікую як мужчина, тому що мені здається, що я за цей короткий доволі період я зріс психологічно трохи, ну і фізично теж, типу, але от психологічно, мені здається, я дуже, типу, так зріс. Це таке, що, можливо, позитивне, але позитивного мало. Мені здається, що будь-яка людина, яка попадала ну, на війну на якийсь період, вона точно якось травмувалась, в першу чергу психологічно. Ну, не в першу чергу, просто. Я от по собі відчув, що психологічно я і більшість моїх знайомих, з якими я там воюю, вони психологічно травмуються сильно. Тому я сподіваюся, що я зможу там згодом якось більше адаптуватись до цивільного життя, тому що, наприклад, я приїхав в Калуш, мені дискомфортно трохи, от просто мені дискомфортно. І, типу, оце, ну, тобто тут плюсів, ну, я не знаю, які тут можуть бути плюси. Звісно, багато де був, багато що бачив, жив в дуже різних селах, в різних населених пунктах, ну, багато таких рок-н-рольних історій, там, і багато в чому здобув новий досвід, але я думаю, що з нанесеними психологічними травмами, які війна завдає, ці плюси, вони нівелюються. От. Ну, війна – це постійна небезпека, відчуття того, що ти живеш десь в прифронтовому населеному пункті, відчуття того, що ти є пріоритетною ціллю для кабів, для артилерії, для авіації, для всякого такого. Це, ну, це постійний ризик. Тобто якщо ти військовий, ти значно пріоритетніша ціль для ворога. Та? Тобто кожного дня ти якби в небезпеці, тому що от ти живеш в хаті, військовій хаті. Та? Виїзди, заїзди на позиції – це завжди дуже страшно. Це завжди з кожним днем все більша ймовірність, що в тебе влупить ворожий дрон. Та? Було кучу ситуацій, коли потрапляли під обстріли, там, якщо в 22-му це там міномети, то зараз більша ймовірність там якісь там чи КАБ, чи FPV. От, і були, ну, багато було різних ситуацій, але, ну, Це у всіх таке є, хто якби бере участь у війні. І я просто радий, що я досі якби живий і неушкоджений. За рахунок того, що в мене доволі кльовий підрозділ, я відчуваю себе в ресурсі і, типу, я ще можу бути якийсь час. От. Але я, якщо там рефлексуючи над своїми там думками, я не знаю, чи я зможу там ще там кілька років бути, там, що я там психологічно чи фізично зможу витримати. Але от я от живу от сьогоднішнім днем в плані того, що я от можу це робити сьогодні, я це роблю. От. І в мене досі є оцей заряд ненависті до ворога і енергія чинити якусь роботу проти Росії на війні, і тому я ще чую себе в тонусі. Але ну, я не знаю, скільки я можу якісь лазейки, щоб піти зі служби, звісно, що є, тому що в нас добровольчий підрозділ і там все значно простіше. Але поки що в мене в такого планах не було. У мене постійно багато зборів, які або я веду, або хтось веде, і я допомагаю їх вести. Є великі донати, є там донати по 50 тисяч гривень, по 100 тисяч гривень. Багато є людей, які роблять від себе командні баночки, навіть так якось самі збирають тихенько, потім всі суми переводять. Тобто таких історій є дуже багато, але я не фіксував якийсь там найбільший донат. І середнього донату так само немає, тому що все якби дуже, дуже залежить. От. У нас просто зараз як дуже така обширна робота по збору коштів. Це робота з діаспорою, це робота з партнерами, це робота з громадськими організаціями, це робота з бізнесами, це робота з медійною, інстаграмно, фейсбучно, телеграмною історією. Ми завжди в пошуку ще кого можна долучати. Якщо не нас, то, наприклад, з нашими суміжниками так само працюємо, щоб їм. Тобто це така комплексна завжди робота, тому що війна – це дуже дорого і треба чим більше дронів, тим краще буде для нашого війська. Мені дуже не подобається те, що в нас суспільство розділене, то, що є частина людей, які повністю в двіжусі війни, які постійно вони якби в цьому тонусі, вони знають, вони слідкують, вони донатять, вони воюють, вони переганяють машини, вони роблять збори, вони шукають різні лазейки, як можна допомогти війську, які живуть цим, які кожну новину, кожен населений пункт для них це якась особиста травма, які роблять мітинги і всяке таке. От, але ну, в кожному місті є частина Людей, які якось пускаються крізь себе, яким це не актуально, і мені тобто, від цього якось так не дуже кльово, тому що, кажу, є люди, які роблять все, а є люди, які ізольовані від цього. Було би кльово, щоб всі люди були максимально долучені до війни і до того всього, що відбувається. От, і робили все, що в їх силах, щоб чинити супротив. Але, на жаль, такого немає. От. Я не ідеалізую наше суспільство, але хотілося б, щоб було більше відчуття війни не тільки в прифронтових містах, але і там в Калуші, там, в Ужгороді, у Львові і так далі. От.